Грудень за вікном. Буквально два дні тому ці троянди були дуже, дуже свіжі і дуже гарні. Я завжди забувала їх познімати для вас, але тут є бутони, як ви бачите навіть. Не знаю, чи вони розпустяться, звичайно, але тим не менше вони є. Я дуже люблю троянди, ви знаєте, завжди підходжу до них, нюхаю. Дуже гарні квіти. І кущові такі троянди, вони дуже пахучі. Ось Міч <laughs> на прогулянці. Пішли? Далі зеленіє травичка. Тут погляньте, осінь, тут літо, напевно, я не знаю. Травичка зеленіє, і вона навіть нещодавно була підстрижена, як ви бачите. Взагалі погода в Дюссельдорфі нагадує мені італійську погоду трішечки. Тут холодно і вітряно. Ось якось так тро-, трошечки нагадую. В Італії, звичайно, набагато сильніші вітри, там просто нереально. Я дуже хочу собі купити теплу куртку, можливо, навіть паровик. Довгий, довжелезний, до п'яток, якщо можна, тому що я просто ненавиджу холод, мерзнути для мене це просто, ну. Я в пошуках, але поки що нічого толково не знайшла. Всі якісь такі куртки, знаєте, короткуваті. А я вже, а я вже хочу довге і тепленьке. Почекай мене.
Так, я готую пасту, вирішила вам показати, доки в мене тут гріється вода. Я швиденько приготую соус. Це роздушений такий зубчик чеснока. Я обсмажу, далі я буду додавати ось такий бекон порізаний, ну, напевно, півпачки, бо це забагато, тут двісті грам, забагато. І ось такі от, це ніби як пюре з помідор, так, пасата рустіка, це, ну, так скажімо, помідори пропущені через сито, тобто тут немає ні, ні зерняток, нічого. Я думаю, всі ви знаєте цей соус, можливо, не всі готують з ним пасту, але в Україні він дуже справно продається, ну, одним словом, кругом. Тому о, обсмажити бекон, додати десь півбаночки я додам цього соусу, на двох я готую. І посолити, і обов'язково додати цукру. Так, в мене вже тут стріляє чесник. Обов'язково додати цукру, буквально десять хвилин і соус буде готовий. Ось так.
Так, ось мій соус. Додала ще туди сушений базилік, того що немає у мене свіжого, на жаль. Я дуже люблю свіжий базилік, це, напевно, моя улюблена приправа, але, ну, на жаль, нема. Сухий я трошки не розумію, тому що він мені якийсь дивний, не такий ароматний. Зараз буде паста. Готова. Ось така паста вийшла. Зараз по тарілкам і обов'язково посипати пармезаном. Обов'язково. Приємного апетиту! Ось такі порожні пляшечки в мене з'явилися, точніше, закінчилися. <laughs> Я вирішила вам показати, тому що мені дуже подобаються ці засоби. А, тонік від бренду Bielenda. Ось такий це тонік з гіалуроновою, мигдалевою і молочною кислотою. Він досить бюджетний. Я чотири євро за нього заплатила. Я завжди користуюсь цим тоніком, якщо він в мене є. Зазвичай він в мене є. Я ним користуюсь ввечері, після того, як я зняла макіяж, вже вмилася, зазвичай з цим тоніком користуюсь, я його дуже люблю і дуже раджу, тому що він, ну, він реально класний. Далі ось така маска для волосся з iHerb. З iHerb. Якщо ви ще не пробували цю маску, то обов'язково спробуйте, тому що вона просто шикарна. Одна з найкращих взагалі масок для волосся, якими я користувалася. Вона, ну, я не скажу, що вона там супербюджетна, вона нормально коштує, здається, дванадцять доларів, можна взяти і по знижці там за вісім. Я точно не пам'ятаю, друзі, треба просто гуглити, дивитися на iHerb, скільки там вона коштує зараз. Тут сто сімдесят грам, але вона реально дуже класна, вона така дуже гарно волосся а, якось зволожує, робить його таким еластичнішим. Ну, одним словом, класна маска, я б радила спробувати. І закінчився ось такий у мене нічний крем з вітаміном С від бренду Korres з трояндою, дуже приємно пах, гарно зволожував. Також сподобався ось такі три баночки.
Ну, давно заснялся все. Тема готовится.
Oh my, oh my god. Oh, oh my god. Oh my god. Oh my god. Was ist da los? Digga, wird wieder ein bisschen am Chillen.
Ось такий улов цього тижня в мене парфумерний. Зробила наліт, <laughs> забіг на блошиний базарчик, і ось такі аромати вдалося мені знайти. Дуже я тішуся з того. Такі почуття двоякі, я б сказала, того, що я підійшла до продавчині, в якої помітила ось цей аромат Eau de Merveille. Це туалетна водичка. Він мені взагалі сподобався. Я його колись в магазині спробувала, але, знаєте, ніби як повного враження, скажімо так, від аромату в мене немає. Але я побачила залишок у флаконі і вирішила взяти. десять євро вона за нього захотіла. І далі потім я побачила в неї ангел в парфумованій воді. Я давно мріяла про цей аромат. Це парфумована вода, тут п'ятдесят мілілітрів, ось такий залишок у флаконі. Звичайно, я схопила. Ну, цей вже, так скажімо, за компанію, ніби як сподобалося. Потім я помітила ще ось цих два. І ви знаєте, я, <clears throat> я пам'ятаю, що ось цей аромат ромашка від Gucci особливого враження на мене не справив, коли він вийшов, коли всі блогери його нахвалювали і так далі. Я якось так, знаєте, не розділила а, цих таких позитивних, суперпозитивних вражень, але враховуючи те, що тут, ну, ось знову ви бачите, ну, напевно, міліків двадцять, так, я навіть не сто мілілітрів. Тут, напевно, ну, можливо, двадцять два, десь ось так мілілітра, так на око. За десять євро так само вона його мені віддала. Я вирішила взяти, чом би й ні. От. І ось цей Hermes Letoid, так, ви бачите. Також я взяла. В неї, до речі, було ще декілька ермесів, але вже, ну, вже в мене не було грошей і ніби, ну, спинися Іра, так. Мені здається, що ось цей аромат багатьом подобається.
Він такий незвичний. Я зараз не буду описувати ці аромати, я, напевно, їх краще от просто поношу і про кожний з них розповім. Мені здалося, що ось цей аромат Летоїд, він мені нагадав якусь таку фіалкову пудровість, точніше не фіалкову, а ірис, от корінь іриса, от кудись туди. А, туалетна водичка, ось цей Eau de Merveille. Ну, такий цікавий парфум, він якийсь, ось я його собі нанесла. Я не можу ще зрозуміти, друзі, в нас дуже холодно, я прийшла з холоду. А, в мене трошечки такий вологий ніс, скажімо так, тому мені от зараз дуже важко зорієнтуватися. Я просто вирішила показати вам свій улов, обов'язково буду носити ці парфуми і в подальшому про кожен з них вам розповім, але ось такий, мені здається, дуже крутий улов у мене цього тижня, тому порадійте разом зі мною.
Сховалась тут ще одна моя красоточка. Це Дюночка. Так само мама мені передала Дюну, тому що я дуже за нею сумувала. Пів флакончика тут в мене п'ятдесят мілілітрів. Буду користуватись з величезним задоволенням. Просто один з найулюбленіших моїх парфумів. Знаю, що не всі його люблять, не всі навіть його розуміють, а я, а я просто обожнюю. Отак.